Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області денна температура буде від плюс 32 до плюс 28 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 25. У Києві небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 27 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 24. У Житомирі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 27 градусів та від плюс 18 до плюс 25 вночі. У Чернігові небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. У Сумській області температура вдень буде від плюс 34 до плюс 29 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 26. У Сумах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без дощу. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 35 до плюс 29 градусів та вночі від плюс 24 до плюс 28. Увесь день у Харкові утримається ясна погода. Опади не передбачаються. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс 36 до плюс 29 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 31. У Донецьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. На Луганщині очікується температура від плюс 36 до плюс 29 градусів вдень та від плюс 22 до плюс 29 вночі. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без дощу. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 29 градусів та вночі від плюс 26 до плюс 29. В Одесі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опади не передбачаються. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс 39 до плюс 33 градусів та вночі від плюс 26 до плюс 31. У Миколаєві хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Херсонщині температура вдень буде від плюс 39 до плюс 31 градуса та вночі від плюс 24 до плюс 32.
Вранці у Херсоні небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Запорізькій області очікується температура від плюс 38 до плюс 33 градусів вдень та від плюс 26 до плюс 31 вночі. Вранці небо у Запоріжжі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Криму вдень температура становитиме від плюс 34 до плюс 28 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 31. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На заході. На Львівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 25 градусів та від плюс 19 до плюс 21 вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Львові весь день, заберуться геть. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 25 градусів та від плюс 18 до плюс 22 вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари в Івано-Франківську закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 25 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 23. Небо у Тернополі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 31 до плюс 27 градусів та від плюс 21 до плюс 23 вночі. Вранці небо у Чернівцях буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 28 градусів та від плюс 21 до плюс 25 вночі. Увесь день в Ужгороді небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 25 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 22. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються в Рівному майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Опади не очікуються.
На Волині очікується температура від плюс 28 до плюс 25 градусів вдень та вночі від плюс 19 до плюс 21. Похмура погода буде триматися у Луцьку не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не очікуються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 29 до плюс 24 градусів вдень та вночі від плюс 18 до плюс 24. Увесь день у Хмельницькому триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс 36 до плюс 30 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 28. Ранок та вечір у Кропивницькому будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не передбачаються. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 34 до плюс 29 градусів та від плюс 21 до плюс 26 вночі. У Полтаві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На Черкащині температура вдень буде від плюс 34 до плюс 31 градуса та вночі від плюс 24 до плюс 25. У Черкасах хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс 37 до плюс 31 градуса, а вночі від плюс 26 до плюс 29. У Дніпрі небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс 31 до плюс 26 градусів вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 23. У Вінниці небо буде ясним з самого ранку, а ввечері затягнеться хмарами, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Бажаємо вам приємної погоди і чудового дня. До зустрічі в наступному відео.